Це моє відео буде направлене проти такого явища, яке я назвав би християновата. Для пояснення того, що я маю на увазі, я пропоную вам подивитися на те, як Трамп святкує Різдво, а одночасно Нетаньяху вітає християн з Різдвом, називаючи їх дорогими друзями.
My dear Christian friends, as you gather with your family and friends this Christmas, I wish the Christian community in Israel and around
І також одночасно існує ще одна певна категорія людей, яку я і назвав християновата. Це така категорія дуже особливих істот, які не здатні побачити різницю в дуже різних, радикально протилежних одна до одної речах. Як, наприклад, з одного боку є такі люди, як Дональд Трамп, Бенджамін Нетаньяху, Хав'єр Мілей, а з іншого боку існують такі люди, як Барак Обама, Іосиф Віссаріонович Байден, Камала Харріс. Християновата бачить світ і реагує на події в ньому абсолютно так само, як і звичайна вата. Їх ключова теза – не все так однозначно. При цьому вони абсолютно не помічають те, що при Обамі слово «Різдво» викорінювалося з використання в публічному просторі. В Білому домі було під забороною використання цього слова як неполіткоректного. Так було і при Байдені. Так само і Камала Харріс була відома своєю ненавистю до всього християнського та намаганнями повністю викорінити з використання в публічному просторі фразу «Merry Christmas», замінивши його на «Happy Holiday». Християновата не знає або не пам'ятає з причини фрагментованого світогляду та вибірково-склеротичної пам'яті, як зародилося свято Ханука, що повстання Макавеїв саме тому і почалося, що Антиох Єпіфан заборонив свята юдейські, одночасно сплюндрував мерзотами язичницькими святе місце. А коли над ним було отримано перемогу від Господа, було запалено ханукальний вогонь, який дивовижним чудом не згасав. Християновата не здатна відрізнити добра від зла і завжди агресивно накидається на прибічників християнства, Різдва, свободи, вільного суспільства, західної цивілізації, побудованої на юдео-християнських цінностях. Вони прибічники темряви.
Вони називають себе християнами, але насправді вони корисні ідіоти на службі сатани. Моя ж реакція на це відео. Я дуже радію. Я бачу в цьому ознаку скорого другого приходу Машиаха. <clears throat> Я дуже радію тому, що християни та юдеї починають бачити те, що насправді ми призначені Богом на те, щоб бути одним народом, бути на одній стороні і на одному боці, на стороні світла. І поодинці проти сил темряви нам не вистояти. В цьому я бачу виконання Божого плану, який полягає в тому, щоб з двох зробити собі один єдиний народ, народ Божий, як написано, і Христом примирити із Богом обох, тобто юдеїв та християн, в однім тілі, тобто в тілі Христа, Машиаха, ворожнечу на ньому, тобто на хресті, забивши. Я щиро вітаю християн з Різдвом, а юдеїв з Ханукою. Обидва ці свята мають схоже символічне значення перемоги світла над темрявою. Світло в темряві світить, і темрява не здатна охопити його. Божа правда обов'язково переможе, а Божий план неодмінно звершиться. Зі святами.